Я Хапуга, гребу гроші лопатою, і через мене ростуть ціни на все в Україні. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Хто вперше на моєму каналі, мене звати Віктор, займаюся бджільництвом біля восьми років. І так, друзі, всі знають ціну на оптовий мед та на роздрібний мед. Давно хотів зняти це відео і рішив засняти, друзі. В общем, весною, коли був відкачаний акаційовий мед, друзі, я вирішив, так як цей мед, ну, якби ціниться, якби, тому що він не кристалізується, його вживають діабетики, і більш, він більш до вподоби більшості людям. І вирішив я його продавати на Інстаграм, на O L X і в Фейсбук. У Фейсбуці, друзі, виставив ціну я двісті вісімдесят гривень. Ну, ви знаєте, за літру. Знаєте, що літра меду коштує, коштувала акаційового триста, ну, навіть, навіть до чотириста гривень літрова баночка. Я поставив таку ціну, якби нормально, двісті вісімдесят гривень за літр. Е, так, трішки продалося меду, все добре, але е, один мені е, недобрий, недобрий чоловік пише. Е, <clears throat> зараз помню, пише, друзі, ти хапуга, е, через тебе, через таких, як ти, ростуть ціни в Україні. До чого тут це, я не знаю. А, і пише, що е, ти продаєш мед, в тебе що, золотий мед, що ти продаєш двісті вісімдесят гривень за літрову баночку. М, говорить, що я, я купую мед по п'ятдесят гривень. Ну, я не знаю, де він знайшов за п'ятдесят гривень акаційовий мед. Ну, це взагалі, я не знаю, літр акаційового меду за п'ятдесят гривень. Та, в принципі, за соняшник такої ціни немає. Та, в принципі, літрову банку цукру за п'ятдесят гривень не купите. Ну, в общем, трішки там був скандал в Фейсбуці, якби. Така, якби, соціальна війна така трішки була. Ну, це таке, ну, просто... І, і <clears throat> після того, друзі, я ціну ніколи не виставляю, тому що це не єдиний був коментар. Дуже хто писав, що чому в тебе такий дорогий мед, він що в тебе золотий. Ну, я розумію, що зараз е, така... А, і ще писали, що зараз війна, а ти таку ціну, типа, пишеш таку ціну здорову на мед. Друзі, я розумію. Я розумію, що війна і так далі. Що не кожен може собі дозволити. Е, так, е, в, М, м, Начну з того, що е, м, допо- доп- е, З С У е, допомога, друзі, медом була і немаленька. Е, Кілька відер, друзі, по двадцять літрів е, поїхали хлопцям. І е, е, з- ну, якби знайомих, і м, так людям, у кого немає можливості, я ніколи ціну не піднімаю на мед, якби е, продаю, якби, е, за скільки, скільки людина його може купити. Але писати такі там, е, ось там, ну, я просто не знаю. Ну, в принципі, хто продавав е, в мережах мед і одразу писав ціну, то, то знають, що таке. М, Що пишуть, у тебе що золотий мед, ну я не знаю, а по чому продавати мед? Ну, напишіть в коментарі, як, як взагалі реагувати на, е, так, е, ну, на, якби, на такі коментарі. До речі, друзі, вчора різав дрова, впала гіляка і відірвало пів пушки. Дуже неприємно, але заживе. Е, Ну, на цьому я, друзі, буду закінчувати. Таке зроблю коротке відео. М, якби. Е, Ще раз хочу подякувати і завжди, друзі, дякую всім тим, хто підписується на мій основний канал, тобто Бондар Віктор, і на другий канал мій. Е, Тому, е, друзі, до зустрічі на пасіці, як завжди.